Всім доброго ранку, чудового, прекрасного дня. Відкриваємо свої серця для чудової енергії. І сьогодні питання таке для вас. Наскільки ви вмієте утримати свою увагу? І я вам зараз дам простеньке, простеньке завдання. Це є така звичайна проста медитація. І ви її можете робити спочатку хоча б одну хвилину. І вам здасться, вау, це таке щось просте. Для чого мені це навіть робити? Але ви помітите, наскільки ви вмієте утримувати свою увагу. Потім ви зможете збільшувати 2 хвилини, 5 хвилин, 10 і 15 хвилин. Це такий макс, що хотілося б, щоб ви могли зробити цю медитацію. Значить, дивіться, як її робити. Дуже-дуже просто. В простоті сила. Вдихаєте і собі в голові прораховуєте 1, видихаєте рівномірно 2, в голові прораховуєте, вдихнули 3, видихнули 4. Повертаємося знову. Вдихнули 1, видихнули 2, вдихнули 3, видихнули 4, вдихнули 1, видихнули 2, вдихнули 3, видихнули 4 і так продовжуєте. Спочатку не буду вам нічого казати, хочу чути від вас, що ви помітите і як легко вам буде утриматись в цій медитації спочатку навіть одну хвилину. Пишіть в коментарях, бо мені також цікаво, а я також поділюся з вами своїм досвідом.